Всім привіт! Якщо ви новичок на цьому каналі, то моє ім'я Дмитро Колодяжний. Я CPA і я працюю в галузі фінансових послуг. У цьому відео я детально розповім вам про плюси і мінуси роботи в галузі фінансових послуг. Попередження. Перш ніж приєднатися до індустрії фінансових послуг, ви обов'язково повинні подивитися це відео. Я вам дам чесний огляд. І після перегляду цього відео деякі з вас вирішать, що це не ваш шлях. Я можу сказати, що для деяких людей робота у сфері фінансових послуг суттєво змінює їх життя. Не тільки їх життя, але навіть життя їхніх поколінь у фінансовому плані. Але для інших, хто не повністю розуміє цей бізнес або думає, що приєднався до чогось іншого, це може буквально стати кошмаром, який може серйозно відкинути їх назад фінансово. Отже, давайте почнемо. Почнемо з списку плюсів. Я схильний до оптимізму, але я також реаліст. Почнемо з світлої сторони, почнемо з плюсів. Плюс номер один. Ви реально покращуєте життя кожного клієнта, з яким ви працюєте. Половину свого життя я займався тим, що допомагав компаніям з їхніми фінансами. Я займався фінансовим плануванням, звітністю, допомагав оптимізувати грошові потоки і так далі. Хоча це була корисна робота, я не відчував такого задоволення, яке я відчуваю зараз, працюючи в сфері фінансових послуг. Допомагати людям не втратити свої пенсійні накопичення або правильно застрахуватися від хвороби або смерті приносять набагато більше задоволення, ніж, наприклад, допомогти компанії скласти бюджет. Коли ви передаєте чек на $1 мільйон клієнту, коли хтось з його родичів серйозно захворів або помер, це відчуття змінює вас назавжди. Будучи в індустрії фінансових послуг, ви маєте можливість допомогти людям збільшити свої заощадження, консолідувати борги чи оптимізувати свої пенсійні рахунки. В якийсь момент в житті кожної людини є потреба в страхуванні, будь то покриття іпотеки, покриття будь-якого виду боргу, захист доходу від хвороби, інвалідності або смерті. Або може бути потреба в безподатковому накопиченню заощаджень для своїх дітей, або мати фонд, який можна використовувати, щоб заплатити за коледж, або за весілля, або передати у спадок. Причина номер один розлучень і розпаду сім'ї в Америці, та я думаю, не тільки в Америці, а й по всьому світові, це фінансовий стрес.
Ми допомагаємо людям на краю, де це дійсно важливо. Якщо ми можемо зменшити фінансовий стрес вдома, це приведе до меншої кількості захворювань. Це приведе до меншої кількості людей в лікарнях. Зменшуючи фінансові стреси, ми допомагаємо людям перш, ніж у них, наприклад, розвинеться рак. Ми допомагаємо людям перш, ніж вони мають якийсь психічний зрив. Я дуже люблю свою роботу і те, що ми робимо для людей. Другий плюс роботи в сфері фінансових послуг – це те, що ваш дохідний потенціал не обмежений. Мені подобається отримувати хороший дохід за те, що я роблю. У бізнес-школі вчать, що чим більше проблем ви можете вирішити для людей, тим більше грошей ви заробите. Можливо, тому ми так добре заробляємо. Для багатьох людей мова не йде про заробіток мільйонів доларів. Йдеться про те, що немає верхньої межі. Я знаю людей, які, наприклад, заробляють 80 тисяч доларів на рік, працюючи 3 дні на тиждень і зосереджуючись на своїй сім'ї і своєму здоров'ї. Я також знаю людей в цьому бізнесі, які заробляють десятки мільйонів доларів за рік. Для мене особисто важливо було знати, що немає стелі, немає верхньої межі і що я можу досягти того, чого я хочу. Коли я працював фінансовим директором в моїй останній компанії, в якийсь момент я гостро відчув стелю мого доходу. Я працював 70 або іноді й більше годин на тиждень, і моє здоров'я почало погіршуватися. І я почав задумуватися, чому я вбиваю себе. Я не можу прорвати верхню межу доходу, скільки б я не працював. Коли хтось встановлює вам зарплату, або ви бачите когось, хто робить подібну вам роботу вже 30 років, і вони не просунулися дуже високо, і ви знаєте, чого очікувати від такої роботи в майбутньому, це вбиває ваші мрії. В індустрії фінансових послуг і в цьому бізнесі немає межі доходу. Коли ви встановлюєте цілі щороку, ви знаєте, що все можливо. І це привернуло мене до цього бізнесу. Окей. Наступний плюс – це ви можете контролювати свій час, свій розклад. Не зрозумійте мене неправильно. Спочатку вам доведеться працювати до тих пір, поки ваш бізнес не встане на ноги. Але потім ви можете контролювати свій графік і бути гнучким зі своїм часом.
Наприклад, я бронюю свої зустрічі навколо сімейних заходів. Я можу записатися на прийом до стоматолога в день або ходити в джим в середині дня. Мені не потрібно у когось просити вихідних. Я маю право на це, тому що я сам собі бос. Наступний плюс – це ви можете будувати своє агентство і бути своїм власним босом. Якщо ви в правильній моделі, як у нас, то ви можете набирати і навчати команду і керувати агентством, що я і роблю. Ви можете побудувати його великим або маленьким, але ви є своїм власним босом. Ви можете набирати і навчати десяток людей, або ви можете наймати та навчати тисячу людей. Або ви можете просто працювати на себе без команди. Це залежить від того, які у вас цілі. Ніхто не буде говорити вам, які у вас повинні бути квоти, або скільки людей ви повинні набрати, чи скільки грошей ви повинні заробити для компанії. Окей, тут я повинен зробити вставку і сказати, що ми завжди шукаємо хороших людей для нашої команди. Вам не потрібна фінансова освіта і можна починати на неповний робочий день в вільний час. Якщо ви хочете дізнатися більше, будь ласка, перейдіть за посиланням в описі знизу і запишіться на співбесіду. Окей, наступний плюс – це ви можете заробляти пасивний дохід або, як ми говоримо в галузі, residual income. Наприклад, клієнт придбав через вас страховий поліс або інвестиційний план. Ви отримали ваш основний заробіток, коли клієнт підписав поліс і компанія його затвердила. На наступний рік, коли клієнт оновив цей поліс, ви отримуєте теж дохід. Це означає, що ви можете будувати пасивний дохід. Щоб цей пасивний дохід продовжувався, ви повинні добре ставитися до своїх клієнтів. Ви повинні підтримувати з ними зв'язок, ви повинні зустрічатися з ними хоча б раз на рік, ви повинні відповідати на їхні запитання. В іншому випадку клієнт просто скасує свій поліс і ви перестанете отримувати річний пасивний дохід. Ну і останній плюс кар'єри у сфері фінансових послуг – це ви станете більш всебічно розвинутою людиною у всіх сферах вашого життя. Ця галузь допоможе вам придбати більш впевненості в собі. Це допоможе вам навчитися бути більш терплячими, Навчитися краще слухати і розуміти людей. Я можу впевнено сказати, що робота в цій галузі допомагає мені бути кращим чоловіком для моєї дружини і кращим батьком для моїх дітей. І це дуже важливо для мене, тому що я знаю, що мої діти беруть з мене приклад, а їх в мене п'ятеро. Якщо ви зацікавлені в особистому зростанні, розвитку навичок лідерства і можливості удосконалюватися, немає кращої галузі на планеті, ніж індустрія фінансових послуг. Окей, ми поговорили про плюси. Тепер давайте поговоримо про деякі мінуси. Дозвольте мені розповісти про деякі причини, чому, можливо, сфера фінансових послуг для вас не підходить. Мінус номер один. Це те, що починати на комісійних може бути важко. Це не про те, щоб швидко розбагатіти. Це не get rich quick схема. Це приблизно як починати агентом з нерухомості. Ви отримуєте дохід тільки після продажу. Хороша новина в тому, що якщо вам страшно починати на комісійних, то вам потрібно переконатися, що ви не кидаєте свою основну роботу, поки ви не встанете на ноги в цьому бізнесі. Ви можете почати на стороні, ви можете почати part-time, вільний час, як багато хто починає в цій галузі. Таким чином, ви суттєво зменшуєте фінансовий риск. Мінус номер два. Якщо ви хочете працювати в індустрії фінансових послуг, вам необхідно зрозуміти, що в галузі є різні типи компаній. Наприклад, візьмемо страхову індустрію. Є так звані captive компанії, які продають тільки один або кілька фінансових продуктів. Якщо ви працюєте в компанії, яка пропонує обмежену кількість фінансових продуктів, це величезна негативна сторона. В такому випадку вам потрібно дійсно навчитися бути хорошим продавцем і переконувати клієнта, що ваш продукт самий найкращий. Замість того, щоб вибрати на ринку фінансовий продукт, який дійсно, дійсно підходить клієнту. І ви можете вибрати такий продукт, якщо ви працюєте з компанією, яка має доступ до різних фінансових продуктів на ринку. Тому я рекомендую працювати з компанією, яка є незалежною, яка має доступ до всіх фінансових продуктів від топ-компаній на ринку. Таким чином, ви можете дійсно робити те, що правильно для клієнта. І насправді ви не продаєте нічого клієнту, а просто знаходите правильне рішення для цього клієнта, тому що у вас є доступ до різних відомих і надійних компаній на ринку. Наприклад, до мене приходить клієнт, і в нього є певні вимоги, певна мета. І я або сам вибираю рішення, які задовольняють його вимогам, або просто дзвоню брокеру, пояснюю ситуацію, і вони мені підбирають кілька варіантів, які найбільш підходять цьому клієнту.
Давайте подивимося, до яких компаній і до яких фінансових продуктів я і моя команда маємо доступ.
Окей, давайте подивимося на продукт і на компанію. В цій колонці у нас продукт, в цій колонці компанія. Дивіться, компанія Alger Funds, продукт Mutual Fund. Далі Allianz Variable Annuity, Allianz Index Universal Life. Далі йдемо по алфавіту. Далі в нас, що у нас там ще є? American Funds, Mutual Funds, 529 план. Далі American General Life, Term Life, Whole Life, American Trust and Savings Bank, 401 план. Далі у нас що у нас йде? Arrow Funds, Mutual Fund, 529 план. Далі Disability, страховка по Disability, Athens Fixed Index Annuity, 529, Fixed Index Annuity, Delaware Deutsche Funds, Mutual Funds, 401, Empower компанії. Далі йдемо Variable Annuity, Whole Life, Fixed Index Annuity, 529, Fidelity Advisors, Mutual Fund, 529 плани, Fidelity Investments, First Trust, Unit Investment Trust, Mutual фонди, 529 плани. Далі йдемо Whole Life, Universal Life, Goldman Sachs, Mutual Fund, 529 Fund, Heartland Financial, Referrals. Що в нас далі? Йдемо далі. Disability Insurance, Illinois Mutual, Mutual Funds, Jackson National, Variable Annuity, 401, Disability Insurance, Lloyd of London, Mutual Fund, 401 план. Ну, ви зрозуміли ідею, якщо ми йдемо вниз, дивіться, Mutual of Omaha, Health Supplement, що далі в нас тут? Term Life, Hybrid, це Long-Term Care, Nationwide, дуже багато Nationwide, Nationwide is on your side. 401 плани, 529 плани, Northern Trust. Ну, ви зрозуміли ідею, що дуже багато компаній і дуже багато продуктів, дуже-дуже багато різних фінансових продуктів ви бачите, від різних різних компаній, топових компаній на ринку. Ми можемо вибрати для клієнта продукт, який підходить саме йому, в залежності від його потреб і від його ситуації, і від мети цього клієнта.
Ми не просто підбираємо продукт для клієнта, а також розказуємо про всі плюси і мінуси. Ми також відпрацьовуємо комплексний план для того, щоб клієнт міг досягти своїх цілей. А тепер давайте порівняємо це з агентами, які працюють тільки на одну певну компанію. Вони можуть запропонувати клієнтам тільки продукти своєї компанії, і це проблема. І це не служить клієнту належним чином. Наприклад, приходить жінка в салон краси і каже: "Я хочу пофарбувати своє волосся". А працівниця каже: "Окей, не проблема, пофарбуємо в зелений колір". А жінка каже: "А чому в зелений колір?" А працівниця каже: "Ну, в нас тільки зелений колір, він один в нас є і все". Так і з фінансовими продуктами. Якщо одна компанія продає один продукт, то вони будуть його продавати і в них немає більше вибору. Наступний мінус індустрії фінансових послуг – це те, що ви повинні бути готові приймати телефонні дзвінки поза зазвичайним робочим часом. Адже в кінцевому підсумку це бізнес. Чому я піднімаю цю тему? Тому що це може бути чутливою темою, наприклад, для вашого партнера. Вони можуть не розуміти правил гри. Ваші клієнти будуть требувати доступу до вас, коли їм зручно. Вам доведеться відповідати на телефонні дзвінки о 8 вечора, 9 вечора, інколи в 10 вечора. Наприклад, на вихідних вам іноді доведеться зустрічатися з вашими клієнтами. Вам треба буде проаналізувати їх портфоліо або підтвердити, що той чи інший продукт їм підходить. Адже це бізнес, у вас є клієнти, за яких ви несете відповідальність. Ви повинні це розуміти. І для деяких це великий мінус. Вони не хочуть працювати з клієнтами. Як тільки ви досягнете певного успіху і побудуєте собі команду, ви можете найняти одного або двох помічників, які можуть вам допомогти працювати з клієнтами. Але до того часу ви повинні самі працювати з клієнтами. Якщо ви хочете спробувати кар'єру в сфері фінансових послуг, то, на мою думку, це велика, благородна і дуже прибуткова сфера. Це одна з найприбутковіших сфер в Америці. Але я хотів би, щоб ви знали всі плюси і всі мінуси. Я хотів би, щоб ви знали, що потрібно, щоб досягти успіху в цій сфері. Також, якщо ви хотіли проконсультуватися, як правильно скласти свій фінансовий план, або які фінансові інструменти вам потрібні, або інші фінансові питання, які у вас можуть бути, запишіться на безкоштовну консультацію в опису знизу. Ми пропонуємо широкий спектр фінансового планування. Сподіваюсь, що це відео було корисним для вас. Моя мета через ці мої відео допомогти іммігрантам стати фінансово грамотними і показати їм, що є можливості, про які вони, можливо, не знають. Дякую за перегляд цього відео. Будь ласка, не забудьте підписатися на канал і натисніть кнопку лайк. Будь ласка, поділіться цим відео на своїх соціальних мережах, щоб ще більше людей знали про цей канал. Дякую ще раз і побачимося в наступному відео.